Півтора десятка команд усіх вищих навчальних закладів обласного центру та понад сотня спортсменів. У Рівному розпочинається чемпіонат з армспорту серед чоловіків у залік міської спартакіади. Фаворитом у змаганнях вишів третього та четвертого рівнів акредитації традиційно вважається команда Національного університету водного господарства та природокористування. Честь Альма-Матер захищає 21-річний Андрій Соколовський. Хлопець вже двічі перемагав на юніорському чемпіонаті України та здобував медалі на міжнародній арені.
Надію, що буде цікаво боротись. Всіх своїх суперників поважаю, вважаю їх всіх їх вважаю без виключення достойними. Є багато хлопців, які займаються, так само стараються, йдуть до своїх цілей.
Більш захоплива боротьба точиться у підгрупі вишів першого та другого рівнів акредитації. Головних претендентів на перемогу два.
Среди первого-второго уровня аккредитации складется, я считаю, самая конкуренция между техническим колледжем и медколледжем. Есть верхняя сетка, которые люди без поражений пребывают, а те, что с поражением, в нижней сетке. И когда они получают второе поражение, выбывают соревнования. И там уже идет начисление очков.
Здобувати залікові бали чемпіонату одразу беруться спортсмени технічного коледжу. Лідер команди, суддя міжнародної категорії з армспорту Михайло Новак у перемогу вірить.
З вересня місяця ми розпочали тренування в нас в тренажерному залі. Готувалися дуже всі серйозно. За місяць до змагань ми почали проводити тренування 4-5 разів в тиждень. І всі відповідально, ніхто майже не пропускав тренувань без поважних причин. Всі серйозно ми підійшли до цих змагань.
Свої зірки є і у команді медичного коледжу. Один із них – рекордсмен України з підіймань гирі Руслан Паламарчук. Останній у прогнозах щодо переможця чемпіонату міста з армспорту обережний.
Я знаю тільки одне, що менше другого місця не буде. Або ми, або технічний коледж. Третього не дано.
У підсумку у змаганні вишів першого-другого рівнів акредитації тріумфувала команда базового медичного коледжу. У групі вишів третього-четвертого рівнів найсильнішими рукоборцями були спортсмени НУВГП. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».